Номер 19, сторінка 7. Задача. Василь має 321 наклейку, а Петро у 3 рази менше. Наскільки більше наклейок має Василь, ніж Петро? Щоб дізнатися, наскільки більше наклейок має Василь, ніж Петро, нам спочатку потрібно дізнатися, а скільки ж наклейок у Петра. У Петра в умові задачі нам вказують, що у 3 рази менше, ніж у Василя. Отже, у 3 рази менше. Яку дію виконуємо? Дію ділення, тому що у, в – це дії множення ділення, на дія додавання віднімання. У 3 рази менше. Отже, потрібно, якщо менше, то поділити. 321 поділити на 3 дорівнює 107 наклейок. І пояснення: 107 наклейок у Петра. Друга дія. Наскільки більше наклейок має Василь, ніж Петро? Ми вже знаємо, скільки наклейок у Василя і скільки у Петра, і можемо знайти, наскільки більше. На – це дія віднімання буде у нас. Беремо кількість наклейок Василя 321, віднімаємо від них 107 наклейок Петра. І отримуємо результат. Хто не може порахувати усно, собі збоку на чернеточці 321 відняти 107. 1 відняти 7 не можемо, позичаємо. 11 відняти 7 буде 4, 2 відняти, у нас не 2 вже, а 1, тому що ми 1 позичали, відняти 0 буде просто 1, і 3 відняти 1 буде 2. Отримуємо 214 наклейок. І записуємо відповідь. Якщо записуємо повну відповідь, то нам потрібно написати на 214 наклейок має Василь більше, ніж Петро. Якщо ми записуємо скорочену відповідь, ми пишемо просто на 214 наклейок. Отже, або оця відповідь, або ось ця відповідь. Перший, другий спосіб.